Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Тавер Дефенс для того, щоб подивитись на нове оновлення. Воно закотилося прям тільки що, тільки що, тільки що, і я не знаю, що додали. <laughs> Прям не знаю. Я бачу New Year кейси, можна збирати феєрверки, це вже було нібито. Я тут навіть один ось підібрав, ось де він лежав, на нього просто треба було натиснути, і в лобі є таких 10 штук. Якщо ми всі 10 отримаємо, то я получу ось такого персонажика. От, ще що хочу дуже сильно сказати, в минулого разу я попросив вас давати мені кейси. Кому скільки не шкода, просто для того, щоб я міг виконати квеста. І у нас залишається просто 2 дні, а в мене 37-й tier всього-навсього. І мені ще треба 14 левелів пройти для того, щоб отримати ось цього персонажа. Він є вже в дуже багатьох людей. Я бачив, ви і в Телеграм кидали фотки, і ще щось. Коротше, він є в купі людей. А в мене його тупо нема. Але кейсів у мене <laughs> прям щось жесть як багато, і я би хотів їх повідкривати. А для того, щоб їх відкрити, я пропоную вибрати shop. Ось можна купувати, бачиш, новий кейс. Новий чувак, у нього ДПС 2000, в цього ДПС 10 тисяч, міфік, сплешом б'є, прикольний чувак, але не дешево! Вообще не дешево. Нові чуваки ексклюзивні. Ось такий, ось такий, ось ще потужний якийсь типок. І у мене є десь тут, по ідеї, Lucky Boost. Да, в мене їх 9 штук є, і я не проти одне використати для того, щоб пооткривати кейсики. Let's go, почнемо із Санта кейсів, у мене їх найбільше. Потім у мене є ще ексклюзивні такі кейси, які ви мені теж подарували. І один New Year кейс мені дали прям в ігрі тільки що. Тому let's go, давай спочатку один. Лега випала. Тепер давай відразу, відразу, братуха, 10 відкриємо. Опа, міфік один випав. Ну і на цьому все. Давай ще 10. Так, епіки, епіки, леги. Нічого такого серйозного не падає. Кейси то закінчуються, братва. Диви, опять купа епіків. Так, а ну, давай ще 10. Міфік ще один випав. Можна мені крутого? Ось цього голуді, типа. Я що зможу поміняти на щось серйозне. А ну, давай ще 10. Це знову нічого не випало. Ага, їх уже в мене менше 10, того я можу тільки по одному відкривати. Епік випав. Знову епік. Міфік випав. Ні, непогано, ну можна голуді, чувака. Давай. Лега випала, блін. Ти прикинь, мені вообще не щастить. Денчик відкрив, у нього прям з третього чи з п'ятого кейса випав такий чувак, а в мене я вже стільки повідкривав, мені ні чорта не дається. Так, хорошо, що по квестам? Я, походу, виконав місію, да? Да, відкрити 50 Санта кейсів, забрати винагороду. Трішечки левелів я прокачав. Непогано. Можна навіть собі купити ще 3 кейса. <laughs> І повідкривати далі. Епік знову падає. Ти диви, лега падає. Ні, можна щось толкове, будь ласка, у мене Lucky Potion, у мене double Lucky ще помімо цього куплена. І ні чорта мені не падає, міфік випав. Братва, я чесно, зараз дуже сильно вас попрошу підписатись на канал, поставити лайка. Давайте спробуємо якомога швидше набити 100 тисяч підписників. Нам не хватає, в принципі, багато, 40 тисяч, але з іншої сторони у нас відоси дивиться 70% гравців не підписаних. 70% глядачів. І прикинь, якщо всі підпишуться, то ми в районі там більше 100 тисяч буде на цьому каналі, це буде вообще шок. Так, Spider Speaker мені випав, на нього 70%. Мені би TV мена, TV оцього павука. Той, що 0,1%, він вообще жорсткий. Я пам'ятаю, раніше він був таким жорстким, зараз я не знаю, наскільки він крутий, але кейси я не проти повідкривати. Тому В принципі, щось ні чорта і якось і не падає. Так, випав такий камера Спайдер, у мене таких є кілька штук. Чи в мене такий один тільки? Ні, у мене таких аж ще купа. <laughs> Може, таких комусь пороздавати, але я думаю, геми є в кожного. Я би міг Санта ТВ менів пороздавати, в принципі. У мене їх багацько. От, і ексклюзив знову. Знову, знову такий же самий чувак випав. І останній кейс. New Year кейс. Давай. Rare випав. Ну, я, в принципі, не здивований. Що цей rare може? Насправді, мені дуже-дуже цікаво. Rare, rare, rare. Де ти взагалі є? У мене 205 юнітів. Цього rare а ще й спробую знайти. Ось він 100 доларів коштує. Ну що, нам, виходить, треба просто зараз по місіям подивитися. Вбити 10 тисяч туалетів, це обалдеть як багато. Пограти ще трошки більше, ніж 2 години. Це, в принципі, можливо. Зібрати ще 500 подарунків теж, в принципі, можливо. І що ми по ітогу получимо? Ми отримаємо 5000 XP. 5000 XP це теж майже 2 левела. І далі треба буде ще трішки пофармити. Но в мене є всього-навсього 2 дні. Треба це зробити, треба. Погнали, погнали. North Pool, North Pool, North. О, опа, тут даже таку штуку зробили вже. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі ну будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG Core Liquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті Compix по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Диви!
Інтерфейс оновили повністю! Ладно, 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 ставим чувака. Поставили. Диви, прямо оновили, дай Боже, поняв? Можна 15 чуваків поставити, є кількість туалетів, скільки на мапі. Непогано, непогано, не було такого раніше. Ну, ми все рівно на автоскіпі чилимо. Ми все рівно чилимо на автоскіпі, і все у нас тактика плюс-мінус та сама. Ну, я в те вірю. Я не знаю. Я на то сподіваюсь дуже сильно. Так, нам надо зараз дочекатися, щоб поставити ось цього перця сюди. По ідеї, моя тактика повинна ще досі працювати. Я не впевнений, звісно. Ну, я думаю, що все буде хорошо. 15 чоловік можна мати всього-на-всього для того, щоб їх поставити. Це вже хорошо, що хоча б є якісь записи, хоч щоб зрозуміло, скільки ти можеш поставити ще. А то ти постійно ніколи не знав, коли вже останнього ти можеш поставити чувака. А зараз видно, що 5 із 15 в мене стоїть, і що я ще можу поставити 10 чоловік. Ось я і ставлю одного, потім за 200 цього грейжу. І тепер я можу 9 чоловік поставити, якраз всі ці 9 чоловік будуть це ось ці чуваки і одна камера. І все. І по ідеї ми повинні дуже-дуже швидко все пролетіти просто. Ну, я в то вірю. А як там буде насправді, я не знаю. Так, 600 доларів є, все апгрейдимо просто, не переймаємося абсолютно ні за що. 55 туалетів у нас літає тут, поняв на мапі? Нехило. Так, 800 доларів. Тебе за 500 грейдимо, тебе за 300 грейдимо. Отримаємо ще гроші, прокачаємо тебе разик, тому що зовсім скоро буде чувачок, якого ти вже не зможеш вбивати на першому рівні, і треба трошки більше сили тобі дати. Давай, бемс. Разик тебе прокачали, щоб радіус був більший, щоб ніхто не міг проскочити біля тебе. І тебе разик теж прокачаємо, щоб у нас все було максимально, максимально на найвищому рівні. Так, і де знаходиться наш льодовиковий? Ось, Frost Toilet, 14 тисяч хп, і, в принципі, дуже-дуже скоро він уже зможе підійти, і нам треба буде прокачувати тебе за 800. Це в будь-якому випадку. Тебе за 500 прокачуємо, чекаємо наступного скіпа для того, щоб тебе прокачати ще раз. Тому що на такому рівні, скоріш за все, ти Фроста вбити не зможеш. Хоча, все можливо. Ти 1500 дамажиш в секунду, в тебе 14 тисяч. Короче, ні, все, за півтори по-любому ми тебе грейдимо, бо щось стрьомно, якщо чесно. Стрьомно, стрьомно. Час уже ти дамажиш набагато більше. І диви, і Фрост просто нічого не може зробити і помирає. Nice. А ми, маючи 1400, прокачуємо раз чувака і два чувака нема грошей. Ну, біда. Що ж поробиш? Не вистачає, не вистачає. Зато тепер вистачає бемц. І наступний теж 800. Це є все за 300 можна прокачати чувака. Тебе теж за 800, далі 600 надо. Ну ми якраз тебе за 600 і прокачаємо. Бо ти далі вже 3,5, це трішечки багацько, тому поки що пропустимо цей момент, нюанс, і просто будемо вбивати чуваків. Йдемо ми доволі швидко, 11 хвиля, 3,5 хвилини, майже 4. Все в теорії йде дуже і дуже швидко. 2000 тратимо на прокачку наших подарункових челів і не паримося абсолютно. Оці всі мінігани, не мінігани, ну вам всім хана. Хоча, кстати, мініган, якщо стрельне, то багато хто може і пролетіти, якщо буде супер швидко бігти. Блін, ну я все рівно в шоці, прикинь, я не можу пройти абсолютно оцю Battle Pass. Я скільки пробував, мені скільки допомагали, а я все рівно безтолковий чувак, я не можу пройти ні чорта. Я не розумію, як так. Так, у них тут по 20 тисяч, я не знаю, щось трохи стрьомно не прокачувати, да, бо він дамаже якось мало, ще й трохи підлагує. Можливо, зараз ми автоскіп прокачаємо за 3,5 грейдом, бо тут і фрост-туалети, і мутанти, коротше, щоб не було ніяких проблем.
То ми просто його заапгрейдимо. Та й радіус більший, і damage набагато більший, і слава Богу. Опа, 3600 знову є, за дві штуки тебе грейдимо. Щас ще дві буде, ще й тебе загрейдимо. Коротше, вообще все буде супер. Все, дві є, ще й тебе грейдимо. Коротше, все в нас максимально зараз хорошо. Так, 3,5 за 3 тебе загрейдимо, тебе за 600 прокачаємо. Коротше, потихесенько, помалесенько все і прокачується. Гроші повинні текти просто річкою до мене. Щось, правда, мобів мало бігає. Якось нібито 80, а нібито біля мене якось і маловато. Щось якось і незрозуміло, чому так. Всі десь там бігають. Аби тут хтось гасав. Ну нічого, скоро вони всі підійдуть. Скоро вони всі підійдуть, прям конкретно. Мені просто цих треба докачати прям хорошо. А я з кожною хвилею заробляю все більше і більше. Так що, в принципі, має бути все чітко. Ці сьомих левелів, цей п'ятий, цей четвертий. Нормально. 18 хвиля у нас на вулиці, так що хорошо повинно все бути. Так, Dual Blade, до речі, шурує, і його нормально сносять, диви. Його прям хорошо тушать. Його даже вб'ють зараз. Бемц. Супер. Так, 6 тисяч у мене є. В принципі, ми можемо тебе, блін, грейданути. Та-да. І знову є 6, і ми можемо ще одного грейданути, правильно? Правильно, чому нам паритись? Опа, вакууми, диви! Вакууми прям нормально шурують. Оці ось жорсткі типи. Оцей зараз потушить мого, да? Да, ой-ой-ой, у нас великі проблеми, братва. Ставимо цього чувака тут, він по-любому там должен стояти. По-другому просто ніяк. Одного ми поставимо ще й тут, щоб хоч трішечки він допомагав. Бо в нас тут є певні проблеми конкретні. За 5 тисяч тебе апгрейдимо. Його ще й положили спати! Що це за приколи? Ти ж максимальний. Невже він може їх пропустити? Невже я зараз просто забувся, як треба грати? Або щось трішечки ускладнили, <laughs> або я не знаю, ну чуваки пруть просто, дай Боже. Так, ставимо тут перса, за 5 його прокачуємо, по-любому, можливо, він зараз може щось допомогти мені якось. Я не знаю, звісно, але я вірю в це. Бо тут і flying машини, і ще якісь, і ще якісь, і мутанти, і 50. Ну цього ми добиваємо, а оцього ракету як? Як з ракетою буде? Ну ракету, по ідеї, теж повинні потушити, правильно? Ні, то ракету вообще не тушим. Вообще ніяк не тушиться. Пожди, почекай, 5 тисяч, 2 тисячі, тисяча. Убили. Все, все, все. Тут допрокачуємо. 2000. Тут 5 тратим. Просто витрачаємо всі бабки. Нам треба нормально прокачувати. Тебе за 5 прокачуємо. Тебе за 5. Не хвата грошей! Давай тебе за 5 прокачали. Тебе за 5 теж прокачали. У нас конкретно багато проблем. Так, тебе б за 5 прокачати було б непогано, але ми поставимо ще кілька чолов'ях тут. І отут одненького. Все, хорошо. 9 тисяч є. Так, ти максимальний, ти максимальний. Всі максимальні. Я ви що спите? Камера. Камера, камера, камера. 800 доларів прокачали. Ти 40 тисяч коштуєш, ти 5 прокачуємо. У нас вообще шок. У нас всі проходять. Я не знаю, то, напевно, зробили трішки складніше все. Трішки якось ускладнили цей режим, походу, тому що <clears throat> я навіть не знаю, що сказати. Прям конкретно його, походу, посилили. Бо поки що я можу поставити ще одного тільки чувака. І щось мені, якщо чесно, це не подобається. Ну цих ми, по ідеї, виносимо, правильно? Ну да, конечно, конечно, конечно виносимо. Все, все, все. А у цього 60 що? Його вбили. Супер. Ти точно максимальний? Ти максимальний? Що ж ви тоді ні чорта не можете? Лапухи ви! Ви лапухи! Так, ладно, тебе сюди ще. За 5 тисяч прокачуємо. Ви всі прокачані, тут по 5 тисяч. 18 тисяч є на балансі. Ти у мене теж прокачаний, ти теж прокачаний, ти теж прокачаний, ти вообще спиш. Тебе треба прокачати. А ти чо спиш? Ти теж прокачаний, все хорошо.
Знову ліг, ти прикинь. Тупо вирубився чувачок. Так, аероплан. Проблема. Проблема number one. Це наш аероплан. Нормально, живем, живем. Фух. Вроді відбились. Вроді відбились. 10-та хвилина, 30-та хвиля. У нас прям, ну, тако, тако. Я б не сказав, що все супер легко. Так, 34 тисячі в нас є на балансі, 35, і нам майже вистачає на прокачку до третього левела. І, скоріш за все, ми зробимо це з цієї сторони. Тому що тут стоїть камера. Ну, як би це логічно і нелогічно було, тут просто в натурі камера. І з цього сенсу буде набагато більше. Ось уфоху, правда, пустили 200 тисяч в уфохи, ви її просто пропустили. Ну, баси ви останні. Погнали далі. Let's go, let's go. Тут вообще шок. Тут вообще шок. У мене що відбувається? Я, походу, вже вообще не зможу назбирати ні чорта. Вони посилили цю хвилю. Конкретно посилили. Або то я щось неправильно зробив. Може, я після нового року ще не відпочив. Ну 180 тисяч в уфохи, що з нею робити? Питання риторичне, да? І відкрите 140 тисяч, тут ось ще одна, тут ось ще рокети. Все, мені хана, все, до побачення. Я програв, я програв, я програв, я програв, я програв. Чуваків поставити я не можу. У мене є певні проблеми. Тебе я продаю. 20 тисяч у мене залишилось. Поставлю я тебе ще сюди за 5 прокачаю. Ну я не знаю, що робити. Прям конкретно. <clears throat> Мені щось трохи не подобається. Я не зрозумію, чому я не можу пройти. Просто. Невже все так складно? Так, ну в основному ще всі з цієї сторони проходять, тому що там-то я третього поставив. Він прям реально тушить. Уфоху вбили. Слава Богу. Слава Богу. Так що тебе треба прокачувати за 40 штук по-любому. По-любому за 40 штук треба прокачувати. По-любому. Другого виходу в мене тупо нема. Прокачали. Все, чувак, туши, ти повинен все зробити. Бо тут вообще все хорошо, тут все супер. Камера в мене третього левела. Давайте разик прокачаємо, щоб ти вже точно була жива, здорова, чорноброва. Але я все рівно прокачав, вони все рівно проходять всі, ти подиви. Мені тупо не вистачає людей. Чому тут 15, а не 20? Було б тут 20, я б пройшов би. А так трошки складно. Дуже багато людей проходить, бачиш? Оці вообще, дивись, яке в них хп. Я не знаю, як ми їх ще збивати бо маємо. Оцей dancing у мене камера тупо спить. Він на чілі, на розслабоні. Йому на все байдуже абсолютно. Він AFK. Тебе було б хорошо прокачати. Напевно. Давай скіпа! Надо прокачати! Бо ці точно пройдуть. Прокачали. Блін, я не знаю. Я сподіваюся, що все буде хорошо. Ні, диви, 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 як він накидує їм, коли третій level. О, хорошо. Він їх точно вирубить. Там без проблем. Аби ще цього поставити третім. Оце буде хорошо. Тоді ми тут хоча б трішечки станемо сильніші. Хоча б трішечки, капельку просто. Та й тебе б насправді я замінив на теж такого подарункового, тому що подарунковий дамаже нібито більше. І ще є цікава теорія, що можна тільки dancing камерами все пройти. Просто їх ставити, ставити і ставити, і все. Прикинь, 15 dancing камер. І ти собі сидиш, чилиш такий. Ну ви просто всіх пропускаєте, я не знаю, ви якісь лапухи. Ви тупо лягаєте спати і їх пропускаєте. Ви тюбіки! Прокидайтеся, потвори, давай, за 40 тисяч тебе прокачав. Ти повинен щось зробити з собою. Показуй силу. Ви точно всі максимальні. 8, 8, 8, 6, 6. Да, ви максимальні. Що ж у мене не вистачає ні чорта тоді? Так, ну ти третій, хоча б ти їх дамажиш якось, слава Богу. Хоча б якось їх дамажиш. Бо з цієї сторони взагалі, типу, плюс-мінус було непогано. Поки я не почав за це говорити, бо зараз там проходять.
<laughs> І це проблема. Блін, до мене скрізь проходять! Я не знаю як. А як то? Цей вообще спить. Диви, в цього півмільйона! Що робити? Всі сплять тупо. Всі тупо лягли, прилягли. О, він його затушив просто, ти прикинь. <clears throat> Та ти що? Ну що ми робимо? Тебе за 40 прокачуємо, да? Базованого. Чи може тебе? Ти під камерою, з тебе толку буде більше. Да, напевно, той під камерою, з нього толку більше. 40. Прокачали там. Він зараз тут буде вообще розносить, дай Боже. Щоб сюди більш слабкі приходили. Бо цей тут третього нормально стоїть, він тут оцих піджимає чуваків, він хорошо, вони його здамажити тут не можуть. Оці два титана трошечки якось б'ються. Я не знаю, якось пробують вони вижити. Ось, о, гліч пішов! Хана. Хана Боба. Хана Боба. Ні, він пішов вообще лівою дорогою. Не поставився! Все. Хана просто, я не знаю. Це прикол якийсь. В лобі пішли. 120 подарунків мені дало всього-навсього. Тупо гліч пролетів. Я не знаю, цей режим зробили якимось складнішим набагато. Він в натурі в рази став складніший. Не знаю. Щось трішечки тут замінили, як я бачу. Або підняли ХП мобам, або чорт його пойми. Ну, але що я можу зробити, це купити ще один подарунок. І поки в мене є зілля вдачі, я можу його спробувати відкрити. І мені випадає ні чорта, просто нульц. Ну ладно. Можливо, мені пощастить вибити голді. До речі, Large Laser Cameraman. Ще один чувак. 4% шанс. А ну. Не випав. Капець. О, мені дали бейджик якийсь? А що це мені таке дали? Так він мені випав! Ось, о, Лега, почекай. А, мені Dual Bat випав. Ось о, він, того мені й бейджика дало. ДПС 5000, почекай. А в тебе скіки? 7500. Нехило такий чувак, да? Давай глянемо його. Давай його глянемо, як його глянути? Тебе прибрати, тебе взяти і пішли в якийсь режим. Let's go, let's go, let's go, let's go! Прикинь, Лега випала, а я її навіть не побачив. Ось вона за 200 доларів. Можна якось, ну, скіпнути оце голосування? Будь ласка. Кстати, Nightmare замінили, поняв? Там тепер другий бос якийсь. А ну, з дубінками, чувачок, що ти можеш? 1000 демеджа! А, раз 2 секунди! Він їх зараз всіх пропусте просто. Ну, кстати, може і не пропусте. Хоч і раз 2 секунди, але все одно не пропускає, диви. Хорош, красавчик. Тут теж можна, бач, 15 чоловік тільки поставити, тому 15 це просто база, поняв? Скільки можна людей поставити. Да, ну біда, він, правда, зараз попропускає, ну нічого страшного, я б його зараз прокачав, мені в натурі цікаво, наскільки він, ну, може бути серйозним перцем. Бо то він зараз, ну, пропусте багато просто єрунди, поняв, яка, по суті, ні на що не впливає. Хоча їх багато якось пропускається, блін. <laughs> Щось даже не знаю. Його би прокачати. Давай отако, може, швидше бити будеш, ти будеш більше вбивати. Ну для старту він точно безтолковий, поняв? Він дуже, дуже повільно б'є. Він прям конкретно для старту безтолковий. Бо він пропустив дуже багато <laughs> цих туалетів. Прям тонну, їх багато шурує маленьких. Я ще й тут програю. Так, 300 доларів. Бемц, цього ставим, цього ставим. Конкретно диви. Ну його можна ще раз прокачати. Ну демеджа в нього прям супер багато, поняв? А в мене, кстати, нема чувака, який буде по радіусу всіх бити. Тільки оцей за 1000. Ну, тисячі мені тут не скоро досягти. <laughs> Я трохи зібрав не того чувака.
Не то, що треба було зібрати, я зібрав. І він, звісно, б'є, поняв, і дамагу має багацько, но він б'є дуже повільно. Він їх не встигає вбити всіх. Сюди треба, поняв, отой діджей, який всіх би тушив просто. Він би їх всіх просто випалював. Бо я можу тебе просто до нескінченності прокачувати, поняв? І ти будеш трошечки швидше бити, но ти все рівно всіх пропускаєш! Я з таким чудом просто слию тут. Та ну я базарю, я вже програв. <laughs> Прикинь, я з ним просто щас програю. Я не знаю, я ще одного поставлю. Я дурак, треба було цього ставити. За 1000. Щас, щас, щас. Давай, давай, давай мені гроші, гроші, гроші дай. Все, цього ми тут ставимо. Він щас їх всіх спали просто. <laughs> І я спасу Toilet City своє. Він чисто на підстраховці буде, поняв? Або біля нього ніхто не пройде, в нього там 3000 демеджа, і він по радіусу б'є, так що все буде супер. Так, тебе ми проапгрейдимо, тебе проапгрейдимо. 800 доларів є, тебе за 600 теж проапгрейдимо, такого, щоб ти чисто плюхи видавав. Кстати, диви, як він, ну, приукрасився прям нормально. І дамаже добре. Демеджа взагалі 5000 в секунду, типа дуже класно. Прокачується дуже дешево, поняв? Для початкових рівнів він хорош. Але просто для отакої толпи він, ну, він дуже слабкий. Він дуже слабкий. Ставиш просто одного такого, диви, і диви, що відбувається з чуваками. Диви, що з ними відбувається просто. Просто вирізалась повна пачка. Дуже, типа, легко. Коли в тебе чувак справжній, нормальний. І бабла сразу повно, бо він сразу всіх душе, поняв? І супер easy. Ну, оцей чувак, він для цього режиму максимально легкий. Він тут і на 50 хвилі буде всіх виносити. Якщо тут їх 50, я просто не пам'ятаю, який режим я вибрав, вроде ніби там на 30. Поняв? Просто чуваки перших левелів виносять, сидять. 800, 500, бемц. Щас за 800 теж бемц. Диви, ми тупо тушимо. А цей просто пачку, яка в итогі попроходила, щас позабирає. І ми його тупо звідси продамо, бо він базу сейвить. Бо навіть якщо поставити 15 ось таких, то в теорії, типу, вони можуть душити, дай Боже, больно, поняв? Ну і за того, що в нього радіус маленький і б'є він дуже повільно, то він з такою пачкою не справиться ніколи, поняв? Навіть якщо їх 15 буде, вони з такою пачкою не впораються. Я впевнений. Ну, хоча якщо тут отако наставити їх, отако, типу, бемц, бемц, то в теорії є, типу, сенс. Можемо, кстати, спробувати. Можемо дуже-дуже сильно спробувати зараз це зробити. Щас я грошей трішечки підзбираю і затестю цю теорію, бо мені здається, що це можливо, типу, добре можливо. Ми поставимо ще одного сюди, отако. Трішечки будемо його прокачувати. Бо ось 62 тисячі, поняв, вакуума. То вакуума ще півбіди, його ще забити якось можна. Ти тут нам не потрібен, зато тебе ми допрокачаємо. Він дуже дешево прокачується, абсолютно, без ніяких проблем. І мені цікаво, в теорії це можливо, типа капець. В теорії це супер можливо, я не знаю. Диви, яка армія, да, нормальна? Я їх виставляю тут, ти прикинь. Ну просто диви, яка тут пачка шурує малих, поняв? Ми можемо щас тулити сюди камеру. А ні, в мене 15 чоловік уже, ладно, ми цього продаємо, значить. Тулимо сюди камеру, прокачуємо тако на максимум, продаємо тебе, продаємо тебе, ставимо тебе, прокачуємо на full. І будемо щас дивитись, що вони можуть. Щас реально подивимося, що вони можуть. А, все, 15 чоловік, я більше не можу поставити. Оцих продам. Ну диви просто, яка партія малих шурує, поняв? Вони, мабуть, не зможуть, ну, тут пройти абсолютно ніяк.
Ну, точніше, оці чуваки, яких я ставлю, вони тут безтолкові абсолютно. Продаю ще одного, ставлю тут чувака. Отакого все. Отако чисто, оце максимум, який я можу поставити. Ну, я можу ще цих двох продати, типу, два перця сюди ще додати. Но в теорії це можливо. Вони, типу, б'ють, камера сейвить, поняв? Я даже не знаю. Ну, виглядає солідно. По 5000 демеджа, вони ще коли вдаряють, вони заповільнюють чувака, наскільки я бачу. Ну диви, асасіни пробують пролетіти, і в них виходить. У них прям добре виходить потихеньку. Але диви, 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 все, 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 не виходить. Диви, диви, що трусять. Ну, взагалі, без автоскіпа це 100% можливо пройти. Без автоскіпа я впевнений, що це можливо пройти. Я чомусь думаю, бо сама партія цих людей буде менша. От, а з автоскіпом не знаю, я би затестив. Диви, бо потихеньку вони так і тушать нормально. Нормально трусять на кожного асасіна свій, типа, чувак, поняв. І асасіни не можуть пролетіти абсолютно. Абсолютно нічого не можуть. Диви, і ми тушимо. <laughs> Прикол. Але щоб це побудувати, це треба спочатку одного поставити, поняв? Так що тобі в будь-якому випадку так не вийде пройти. Це хіба що отут, якщо їх ставити, ну теж якось не знаю. Якщо вони і тут не впораються, то там теж не впораються. Бо тут, типа, саме позиція для них хороша. Оці чуваки і цих бачать, і цих бачать, і ці чуваки тут і тут бачать. І типа, якщо вони десь тут його пропустили, то тут добили. Якщо тут пропустили, то тут добили. Так що, типа, така ситуація. Але диви. Проходимо. Скільки тут хвиль? Якщо 30 і ми пройдемо, то це в натурі можливо. Це цікава така ситуація. Я можу навіть оцих двох щось продати і просто поставити ще там пару чоловік, якщо я кудись їх втулю, звісно. Тут, наприклад, і на максимум, і отут ось до, і на максимум. Диви, б'ємо. Велика партія швидких пішла. Велика, дуже велика. Чи зможемо пройти? Вакуума б'ють, всіх б'ють. Диви, асасінів б'ють конкретно. Диви, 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 диви. Ні, нормально тушать, впораються. Справляються, справляються, справляються нормально з своєю роботою. Бо якщо камеру прибрати, то все, хана, типа, точно програли. Типа, точно пропустили. Камера їх сейвить жорстко, щоб вони бити могли постійно. Їх можна пробувати ставити попід край сюди, і можливо вони будуть доставати до цієї позиції. Тоді вообще клас. А так, то диви, 30-та хвиля, походу, остання. Диви, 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 що робиться. Диви, що робиться, реально мочать. Вони реально справляються. Ну тут би з тим всім справився один отакий, поняв? Максимальний, просто з легкістю би справився з усіма цими чуваками. Але ж це йому не рівня. А ось тут якраз це цим чувакам рівень. І зараз саме далі дошли, куди тільки доходили. Походу сливаємося, да? Хоча ні, почекай, всі повільні остались. Всі сплять! Камера ні чорта зробити не може. Камера розрядилась тупо конкретно. Через те, що людей багато і багато тих, хто дамаже. Диви, проходять. Проходять конкретно, камера сіла. Але тут уже включається друга ситуація, поняв, в голову. Вони, типа, трошечки пройшли, базару нема. Але ж ми можемо, ну, не забувати те, що я можу отако продати, типа, персонажів. Правильно? Отако. І піти, купити, поставити їх тут. Це ж теж, типа, легко робиться. Ось, апгрейд. А, все, паразитів, я поняв. Поставимо тут. Апгрейд. Поставимо тут апгрейд. Ну, диви. І вони зараз будуть, типа, тушити спокійно сидіти тут. І все, і вони валять. І боса вони заб'ють, я впевнений. Диви, вони боса вообще виносять! Вони вбили! <laughs> А, ще й, кстати, подарунки дає, непогано. Блін, ну тепер зато точно я знаю, що ці чуваки з дубінами в натурі можуть спробувати щось тут даже і нафармити. А вам всім я, друзі, дякую за перегляд. Обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал і всім пока.